Доброго ранку!
Доброго ранку всім.
Доброго ранку. З нами Вікторія Білан, амбасадор бренду DuoLife Fizzy Easy. З вами я, Nataliya Kuzmenko, регіональний директор DuoLife і також амбасадор бренду Лазізаль, косметика Anti-Age. І в нас сьогодні дуже цікава тема. Я сьогодні запросила Вікторію, власне, ще і у якості спеціаліста у питаннях трансформації тіла. Звучить це, напевно, якось дуже серйозно. Насправді люди люблять використовувати просто в питаннях схуднення. Тобто Вікторія в нас спеціаліст по схудненню, але, власне, я використала слово трансформація і свою програму Вікторія так само називає трансформація зовсім не дарма, оскільки питання процесу схуднення складається з багатьох частин. І, власне, сьогодні, напередодні процесу, який найближчим часом буде відбуватись в Україні, а саме DuoLife запускає нову програму схуднення або трансформації. І ми з Вікторією вирішили сьогодні зробити таку милу зустріч, поспілкуватися про те, які можуть бути очікування, як ці очікування не зробити завищеними, як дістати оту віру в себе і правду про те, що да, це дійсно можливо. Якщо тобі потрібно мінус 5, буде мінус 5, мінус 10, мінус 10 і більше. Скільки часу може тривати цей процес? І багато різних запитань, які цікавлять всіх, хто шукає і долучається до якихось програм схуднення. Отже, Вікторія, давайте з вами зараз про те, які насправді етапи відбуваються поступово в процесі схуднення, через що людина обов'язково мусить пройти, які вона має зробити висновки, тобто, власне, це є процес усвідомлення, тобто живемо усвідомлено, трансформуємо тіло, худіємо усвідомлено, ну і, звісно, які можуть бути перешкоди, які помилки, тобто все, що ви можете загалом зараз нам розказати з вашого досвіду, бо ви роками тренуєте людей, будь ласка, поділіться своїм досвідом, але перед цим я обов'язково з вашої улюбленої лінійки прийму, чекала цей момент, коли я зможу розчинити Fizzy Easy електроліт, якраз така година дня, що вже пора, і ми вас слухаємо.
Добре, супер. Поки розчиняється таблеточка, да, я ще додам по фізіїзі, що коли розчинилася, треба одразу випити все, ну, випити це все. Тому що розтягувати надовго не треба, воно діє, коли ця таблетка повністю заходить в ваш організм. Тобто довго сидіти годину не треба чекати і надовго залишати фізіїзі також не треба у келихах. Так, отак от. І так, почнемо до наших, вернемося до наших, як то кажуть, баранів.
Так.
Схуднення. Схуднення – це те, що всі про це говорять. Це може стосуватися майже всіх людей на планеті, в принципі. Але є такі історії, що люди худнуть, тому що хочуть просто естетично виглядати стройнішими, і начебто це гарніше. Ну, звичайно, так. Але давайте не забувати, що ми взагалі худнемо тільки для того, щоб забрати зайве. Зайве – це ключове. Нам не треба худнути до анорексичних якихось історій, тому що люди худнуть іноді до цих хвороб. Ну, це теж дуже важливо розуміти, де та міра, ваша міра. В принципі, якщо ви загуглите і скажете, в мене там вік такий-то, ріст такий-то, яка має бути вага. І вас в інтернеті видають, що для вас нормальна вага. Не треба всім тим, хто і метр 70, метр 80, і метр 50, вважати, що ми маємо, ну, як мінімум, да, важити одну й ту ж саму вагу. Ні, це буде для когось нормально, а для когось це вже занадто, і це мінус нашому здоров'ю. А ми хочемо, ну, як це оце осознаність наша, да, ми маємо бути здоровими, це по-перше. Якщо ми здорові, ми важимо правильну вагу. Да? Ну, звичайно, якийсь там жирочок, дещо іноді він до нас приходить, він також має і піти, тому що в нас змінюється клімат кожен рік, да? Тобто по осени це одне, взимку це ще холодніше, і ми навпаки маємо трошки набрати для того, щоб...
Ну, власне, якраз зараз якраз починається цей період, коли ми будемо набирати, відкладати. <laughs> Ну, і дуже багато ще також люди забувають про те, що мають значення в першу чергу більше навіть об'єми інколи, ніж вага.
Так. Так, звичайно, тому що коли ми худнемо, да, у нас один з компонентів нашого нормального схуднення – це заняття спортом, да, і ми займаємося спортом дуже класно, багато. І такі, а що на вагах нічого не змінюється? Тому що у вас оцей жирочок виходить з вас, але м'язи ростуть трошечки, і у вас рельєфи оці гарні з'являються, а це все одно плюс вага трошки є. Але якщо ви дивитеся і у вас бачите там кубики, десь оці м'язисті, оці такі рельєфи, то навпаки це гарно. Тобто іноді не так треба вже на ті ваги і дивитися. Якщо у вас там ціль влізти в якесь платічко, да, там на Новий рік, да, ну, то якраз вже можемо і починати цим займатися. Вішаєте це платічко, да, там, намагайтеся міряти його там кожний, там, не знаю, там, один раз на, чи два, чи на тиждень, чи на один раз на 2 тижні, і так уже під нього тоді налаштовуєтесь, да, у вас така ціль, наприклад. Да. А якщо у вас ціль худнути для здоров'я, заради здоров'я і виглядати скрізь гарно, там прибрати трошки там оцей целюліт, який всі так над ним також трясуться, що він є у кожної жінки, це нормально, але можна його трошки зменшити, да, і там треба також зробити різні історії. Але основне, все, що основне для нашого схуднення, да, для того, щоб нормально все було зі здоров'ям і після того, як ви схуднете до якихось там ваших омріяних форм, що треба? По-перше, це ви приймаєте рішення, що ви починаєте цю дорогу, да? Ви починаєте йти до цього, так, і перше за все,
Ага. Тобто проговорюємо таку послідовність схуднення, з чого все починається. Навіть якщо йдеться не про трошки, навіть якщо йдеться про 10, про 15 кілограмів в мінус, так?
да. Да. Да, все одно, да, це для всіх, це
Все. З чого починаємо? Отже, починаємо перше з...
режим дня.
Так.
Як не странно, не харчування, не спорт, режим дня, тому що від цього режиму дня залежить дуже багато. І от на прикладі мого чоловіка, в нього є понадмірна оця вага, але в нього робота нічна, і він іноді в час ночі, в 2 часи ночі повертається додому. Він може не їсти, він може займатися спортом, але оце ненормальна історія з режимом дня, його дійсно, ну, не, ну, коротше, не все йде на краще. Тобто нікуди він по ітогу не йде, да? Тобто не худне, не товстішає, але ось так, це теж дуже важливо. Тому в нас режим нормальний дня. В 10, в...
Що таке? Давай ми, я думаю, Вікуля, що наші наступні зустрічі будуть так от конкретно по кожному етапу.
Да.
Тобто наступного разу ми з вами проговоримо конкретно.
Ага, добре, все, тоді я не конкретизую, потім будемо проходитись.
Так, що таке режим? Далі. Наступне.
І так, режим дня один, і це найважливіше.
Так. Є. Так.
Друге, це харчування наше. Ми налагоджуємо харчування через калорії. Да? Тобто ми зменшуємо калорійність наших харчових всіх
Ага. Створюємо такий так званий дефіцит калорій, так?
дефіцит калорій, да, і наша тарілочка виглядає трошки менше, ніж раніше виглядала. Якщо ви, ну просто ви повинні Чітко розуміти, що, як ви їсте, да? Скільки разів на день, наприклад, да, для початку, і кількість. Да? Є дуже багато цих дієт, що там можна 16 годин не їсти, потім не їстися скільки там годин. Але це стрес, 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 стрес організму, буде стрес. Да, може і буде, ви будете вихуднути, але це буде стрес, це буде ненормально, тому що в нас повинен бути сніданок, повинен бути обід і повинен бути вечеря. І ми це маємо так робити. Ви розумієте, скільки ви їли, да? От в ваших ладонях, скільки виглядає оця там суп, компот, там, не знаю, якісь там друга страва, да? Скільки це? От ви маєте, тут суп, тут у вас страва, якась там греча з чимось, там, потім якась котлета, тобто там третя рука. Спочатку починаємо з того, щоб ми зменшимо нашу їжу до двох, щоб помістилося от в ці дві ладоні.
Тобто все, що я приймаю протягом дня, має поміститися в мої дві долоні.
Да. Ні-ні, от кожен прийом їжі, в принципі, не більше, так, не більше, ніж в двох ладохах.
А, фу, мені вже легше стало. <laughs> Так.
Да. Потім ми потихеньку зменшуємо до однієї. Тобто це от має бути сніданок, потім трошечки більше ви можете на обід з'їсти, а на вечерю 100% має бути все це, що поміститься на одну ладошку.
А потихеньку це як? Це через тиждень, там, через два. Тобто це...
Можна вже через тиждень, але людина по собі, да, то тут індивідуальна історія. Якщо ви їли тазиками, да, ну є люди, які їдять дуже багато, да, і те, і те, і те, і то.
Їдять і, напевно, ще під'їдають. Тобто ще треба враховувати те, що люди під'їдають.
Звичайно, звичайно, ще під'їдай, але для початку нам треба тільки оці три прийоми їжі.
Так.
Якщо хочете під'їсти, ви можете тільки овочі або салати якісь їсти, наприклад. Да, тобто також,
А батончик Снікерс.
ага, ну це вже треба забути про нього, або коли ми переходимо, тобто у нас було харчування дуже різноманітне, зі всіми оціми швидкими вуглеводами, а ми можемо хоча б один раз на тиждень собі дозволити щось таке, батончик Снікерс, наприклад.
Так.
А потім ми його дозволяємо один раз в 2 тижні.
Ну, але,
Потім ми його дозволяємо.
тобто, коли ми з вами будемо говорити якраз про харчування, окрема зустріч буде потім про харчування, я думаю, ви нам підготуєте ваші лайфхаки по перекусам, по харчуванню, звісно, в комплексі з програмою DuoLife, тому що DuoLife має фішки по під'їданню, скажімо так.
Звичайно. <laughs> Да, ну, звичайно, є дуже багато моментів, і нам допомагає компанія для того, щоб ми весь цей процес схуднення був максимально комфортним.
<laughs> Так. Мгм.
І да, ми це проговоримо обов'язково. Тобто оці моменти по їжі спочатку розумієте, да, звичайно, треба вивчити себе, треба вивчити, що нам подобається, що нам не подобається. В нас ще є методи такі, які ми можемо там взяти, да, так як я вивчилася у нашої Людмили Волової, вже знаємо, по крові можемо також розуміти, що нам підходить більше, ні, по дням народження і так далі.
По групі крові, да. Тобто можна собі підбирати. Окей, да, будемо про це, та, будемо про це говорити, коли будемо говорити про харчування.
Тобто я... Да.
Отже, ми маємо зустріч окремо режим дня, харчування, третя важлива складова.
Наступне, звісно, наша активність, фізична активність. Це без зарядок, без тренування да будь-де.
Фізична.
І я не наголошую це, що маєте ходити в спортзали, а-тя-тя.
Це моя біль.
Ні, в нас тренування йде вдома. В мене немає часу на тренування в спортзалі. Ну так, от так є. От у мене таке зараз життя.
Мгм.
Але в мене є в будинку там 2 на 2 якийсь там коврик, да, де я можу себе там розмістити, і це якраз момент взяти там 20-30 хвилин, позайматися кожного божого дня. На краще йде повністю все. Просто навіть ми не говоримо, якщо не говорити навіть про схуднення, це і так зрозуміло, що це йде на плюс, що йде і рельєф, і з'являється потихеньку, і все робиться. У вас ваша життєва оце, енергія, вона збільшується, і нам реально, нашому організму, нашому тілу треба ці фізичні навантаження. Якщо у вас болить спина, ще щось, є спеціальні також і вправи, які не дають вашій спині боліти ще, але дають вашій спині навпаки там щось закачати, щоб було, наприклад, навпаки, на краще все. Тобто нюансів дуже багато.
Мгм.
Ми дійсно робимо один раз в тиждень перерву для того, щоб ми повністю відпочиваємо, ми в цей день нічого не робимо. Але я кажу, як для плюс, ви можете ще плюс для зарядки, ще і ходити по свіжому повітрю, да, не по дому ходити. Знаєте, як раніше нам казали, сонце, повітря і вода – наші найкращі друзі. Оця історія, ніколи про це не забувайте.
Так.
Да? І я була проти всіх цих ковідних історій, коли закрили нас всіх вдома, і все. Я була та людина, яка ходила, і на рожон я дихала свіжим повітрям обов'язково, Гуляла і отримувала цей Д3, коли йде сонечко у нас, да, і трошки загоряла, чи просто отримувала цей вітамін таким способом.
Мгм.
Тобто і хоч ходити треба, ходити, ходити. Окей, вже в нас якось вималювався оці 10 тисяч кроків в день, що ми маємо пройти. Але, як кажуть одна людина, що ніхто не сказав, хто ж це взагалі сказав і які хто досліджував це. Але це дуже класна ідея. А чому не 10 тисяч кроків ходити кожного дня, коли є можливість? Якщо трошечки більше, трошечки менше, одного дня, другого дня, але все одно кожного дня робити щось.
Тобто фізичне навантаження будь-якою ціною.
Так. <laughs>
Ходити пішки на роботу, там, наприклад, там, чи відмовитись від ліфта, а для початку вже, а потім можна вже і спортивні навантаження якісь вдома активні, а можна з часом вже.
Так.
Більшість людей не йде до спортзали, тому що трошки соромляться чи своїх об'ємів, чи свого вигляду. Не завжди це навіть питання часу чи грошей. Але я думаю, що в процесі схуднення за декілька місяців можна змінити свої об'єми і вагу достатньо для того, щоб вже сміливо навесні піти в спортзал і доробити ті об'єми і ті контури, які потрібно буде і, можливо, буде вже насолоджуватись ними влітку. Отже, ми пройшли з вами три таких важливих етапи, а насправді чотири, тому що був перший ще моральна підготовка. До цього потрібно психологічно налаштувати.
Ні, ще й більше. Взагалі-то їх ще більше, тому що наступне – це наша, як то кажуть, вітамінізація, тому що ми звикли їсти багато, там, звичайно, також є якісь мікроелементи, якісь вітаміни, не вітаміни, то вже таке нюанси.
А, є ще більше. Так.
Але для того, щоб підтримати організм і налаштувати на правильне життя його, да, на функціонування правильне, ми маємо, звичайно, також приймати і вітаміни, супліменти.
На правильний метаболізм відновити, да?
Наприклад, от дуже така серйозна історія, що люди худнуть, худнуть, а вони не худнуть. От вони щось роблять, роблять, а не роблять. А у них дуже багато води в організмі.
Мгм.
І все опухає, все інше. Ну, от, наприклад, без суплементів ми ніяк не розберемося, звичайно. Так, в нас є зарядка ще, ну, в мене в нашому марафоні трансформації є зарядка зранку, щоб якраз оце все розвантажити тіло від набряків.
Мгм.
І за ніч також дуже багато там застиває в нашому організмі того, що надає оцю такої зайвої трошки ваги, і це треба дійсно розчесати, намасажирувати самі себе, навіть це дуже важливо. Але нам дуже допомагають суплементи. Наприклад, той же самий хлорофіл зранку, да, або алоє зранку, воно допомагає збалансувати оцей водний процес в організмі. І от Фізі Ізі електроліт ви зараз п'єте, да, а він також водний баланс балансує в організмі. Це те, що треба. І ми прибираємо потихеньку, мінусуємо цю проблему, і потім розуміємо, ага, тож, якщо ми це вже прибрали, зайвої води там чогось ще немає в організмі, окей, от це означає, що ми можемо скоригувати вже харчування або ще наші зарядки. А може ми знову ж таки з телефоном до часу ночі дивимося якісь там TikTok, Instagram або граємося в якісь іграшки. Да? І тобто, ага, ось де проблема, ось де проблема.
Мгм. У мене, да, тобто в нас психоемоційне налаштування на початку, пізніше розклад, тобто розпорядок, режим дня, харчування, фізичні навантаження, вітамінізація. Напевне, зараз ви скажете гідрація. Тут обов'язково правильно.
Обов'язково, да.
Так, так, так.
Але я ще додам, що, знаєте, коли ти йдеш по цьому шляху схуднення, ти починаєш просто вже так, в тебе починає там в телефон влазити всі інші якісь ось рекомендації, що ще можна зробити, що ще зробити можна, там масажі можна ще зробити, можна ще займатися, як я займаюся загартовуванням, да, а ми можемо робити баланс там, душ холодний і гарячий, там, не знаю, залазити в холодні води, щоб шкіра була ще гарна, і ще метаболізм ще прискорювався, ще круче.
Так.
І особливо зараз вже восени, коли вже холодніше стало, ну це просто супер історія. Тобто, чим ще навантажити свій день, да, і чим ще допомогти своєму організму прийняти зайве, да, це ми можемо просто вже далі креативити вже скільки завгодно, але треба настільки дійти до того процесу, настільки зрозуміти, для чого вам це треба. Ви самі повинні зрозуміти, чи вам все влаштовує. Ну да, ну не так ви виглядаєте у дзеркалі, але вже там...
Тобто має бути якась конкретна ціль. Тобто потрібно бачити, що буде в кінці цього шляху, заради чого ти хочеш цей шлях іти, заради чого ти взагалі будеш іти цей шлях, налаштуватися, скільки часу ти готова йти чи готовий піти цим шляхом, місяць, два, три.
Так.
До речі, зараз у нас вже вичерпаний час, вичерпується наш ефір, але мені здається, що це ще окрема тема. Є людина, якій потрібно мінус 3, мінус 5, мінус 10, мінус 20, і це зовсім інший проміжок часу.
Тому, Віка, будемо ще говорити про це з вами неодноразово.
Ну, це, да, це
Я рада, що в нас є з ким про це поговорити. І ще в самому кінці, будь ласка, декілька помилок. Ви можете визначити декілька помилок, які допускають люди щоразу, коли починають налаштовувати себе на схуднення?
Ну, перше, це ми дуже швидко худнемо, потім дуже швидко, потім набираємо. Коли ми, ой, все, я схудла до того платюшка, а там вже трава не рости. І ваш організм стресує настільки сильно, коли ви оце з ним граєтеся.
Тобто
Ви не маєте, ви маєте любити себе, любити свій організм і не гратися з ним.
ви коли сказали дуже швидко...
Ви маєте визначитися, що мені набридло ходити усім от, як це, круг для спасіння, наче, да, який поплавок цей. Ні, я хочу бути стрункою, я хочу мати талію, щоб мене чоловік взяв за талію, щоб в мене були гарнесенькі сіднички, щоб в мене оця вся статура була гарна, да, щоб в мене оця осанка знову ж таки з'явилася, а не оце бабки з цими з клітчатками, щоб нас бабками не називали, да, тому що особливо вже десь з 30 років люди іноді так от на себе: все нормально, там, особливо дівчата вийшли заміж, дітей понароджували, а потім бабка, а потім чоловіки ходять наліво-право. І оце у вас у кожного має бути своя ця мотивація. Не хочу такого, мені набридло те, мені не хочеться такого, я буду супер. Коли ви починаєте любити себе, люди починають любити вас. Не треба ні за ким бігати, оправдання, що в мене діти, в мене робота, в мене не вистачає. Якщо ви всіх любите більше, ніж себе, то вас ніхто не полюбить. І ці моменти, да, дуже важливі.
Вау.
Наступне. Коли ми худнемо, ми не маємо, у нас не перегони, ми не маємо худнути, а я схудла там 5 кілограм за тиждень, а я 10, а я там ще щось. А нормальне схуднення – це там декілька кілограмів на тиждень максимум для будь-якої ваги. Якщо ви надмірно.
Ну, я взагалі читала, що нормальне схуднення – це від 0,5 до 1 кілограму на тиждень.
Да, це також залежить від з чого ми починаємо працювати. Да? Тобто, якщо у вас вага там плюс 50%,
Тобто ми нічого не беремо під одну лінійку, ми нічого так не обособимо.
да, це індивідуальна історія.
Тобто це все індивідуально. Тобто індивідуальність це...
Якщо вага плюс 50 або 100% вашого організму, ви вже так дуже багато, велика, добра людина, да?
Якщо є чому худнути, то буде так худнути, а якщо немає чому, то буде інакше.
Да, то будете худнути швидше, звичайно, да.
Я зрозуміла.
Це все це налаштовується.
Так.
От, і дуже велика помилка вибрати з цих параметрів, які ми зараз сьогодні перечисляли, щось одне. Або буду тільки мало їсти, або буду тільки спортом займатися, але хрумати там снікерси. Ну,
Я зрозуміла, Віка. Я не почати.
Да, це ненормально до відношення до себе.
Друзі, у нас для вас гарна новина. Ми з вами надовго, бо в нас у всіх майже у більшості не початий край роботи. Я навіть не знаю дівчат, які мають достатньо струнку осанку і витончену фігуру, які б сказали, що ой, ні, в мене все супер. Тобто ви праві, на самому початку ви так і сказали, що практично на планеті Земля дуже мало людей, які абсолютно спокійно можуть бути ну, впевнені в своїй фігурі. Давайте уточнимо трошки моменти наступні. Коли ми говоримо з Вікою зараз про фігуру, ми на першому місці, ми говоримо про фігуру, маємо на увазі здоров'я. Тому що, ви знаєте, в здоровому тілі таки та здоровий дух, і давайте до цього йти разом. Віка, я вам дякую за сьогоднішню зустріч і вже з нетерпінням чекаю нашу наступну.
Дуже рада всіх бачити тут. Да, дякую вам.
Всім гарного дня і налаштовуємось, готуємось до нового процесу. Па-па!
Супер. Па-па-па-па.